Всім привіт, друзі! Ви на каналі Берег Фішинг, а з вами, як завжди, Дмитро Галаш. Радісна новина, я трошки звільнився від своєї основної роботи, тому що багато хто думає, що я займаюся тільки блогінгом. На жаль, ні. <laughs> От. Сьогодні ми перебуваємо на чудовій річці Дніпро. Сьогодні у нас дуже важлива е, задача, особисто в мене. Е, це фінальне тестування лінійки вудлищ zanna U X. Цей проект вже в процесі розробки, тестувань, переробок майже рік. І хочу сказати, що це складний більше по часу процес, ніж по складності, тому що ну, ми чудово розуміємо, от, на жаль, через те, що немає можливості поїхати на завод Олімпіка і особисто там е- фізично все це зробити. Е- тому це відбувається довго, тому що вже писали мені люди, коли вже вийдуть ті Занни. Е- думаю, що цей час вже от зовсім скоро настане. В лінійці буде в нас п'ять вудлищ. Сьогодні на тест я взяв спінінг довжиною вісім футів дев'ять дюймів, тобто це майже два сімдесят. З тестом. Тут ви в кадрі побачите тест до тридцяти п'яти, але в базовій моделі, скажімо так, серійній, буде написано двадцять вісім грамів. Чому? Тому що і в попередніх заннах, скажімо так, класичній базовій лінійці ми трошки е, зменшували тест е, для того, щоб ви їх менше ломали. А, що хочеться сказати, що це вудлища е, з того самого карбону, графіт Клос ел ві, тобто сорок тонн. Е, це, скажімо так, стартова лінійка карбона в лінійці Олімпіка під брендом graphiteleader. А, тут в нас кільця, звісно, що Fuji, катушкотримач з Єви, рознесена руків'я. Ось такий прикольний ми придумали батгріп, мені дуже подобається. В класичних темних кольорах Занни. І новий катушкотримач, який зараз буде вже присутній на всіх вудлищах, які почали випускатись з двадцять четвертого року е, у графітлідера. Це О П два, це карбоновий катушкотримач.
Е, мені він дуже е, подобається за формою, він трохи схожий на Fuji V S S, але зроблений з інших матеріалів. В лінійці буде п'ять вудлищ, це два вудлища сім футів, вудлища з тестом до унції, тобто до двадцяти восьми грамів. Це такий універсал, воблери, джиг, човен. Вудлище, скажімо так, моє з улюбленіших, це сім футів з тестом одинадцять сорок вісім, тобто це два вудлища, котрі вже були в лінійці, але ми їх повторили в новому дизайні і на іншому заводі. До речі, про це трошки теж згодом розповім. Наступна моделька в нас буде це сімдесят дев'ятка, це вудлище до тридцяти грамів, і це буде абсолютний універсал, тобто це і човен, це і берег, це буде вудлище, вони всі будуть екстрафастові коротиші, а от довгі, як сьогодні те, що зі мною, вони будуть фастові. Тобто ніяких регулярів, регулярів і регуляр фастів в лінійці Олімпіка вистачає. Наступне вудлище буде вісімдесят дев'яте до унції і останнє вісімдесят дев'яте до п'ятдесяти восьми грамів. Це, скажімо так, поки що оптимальний такий е, старт цієї лінійки. Е, і, ну, хочеться сказати, що в них досить умовно обмежений е, спектр задач, тому що, е, в принципі, лінійка zanna – це лінійка для ловлі на велику вагу, ловлю трофейної риби, ловлю в складних умовах. І, як бачите, ми залишили е, міцну і потужну кормову частину. І, ну, дехто може сказати, що вони грубоваті, але це точно не про делікатність, якщо казати про занни, це про надійність, потужність, е, я не знаю, збалансованість, до речі, мені в руці просто от спінінг лежить е, так, як треба. Тобто чотиритисячна катушка сьогодні у мене оснащена.
Забираю.
Куди? Віддай. <laughs> Коротше, друзі, давайте починати ловити, я все розповім, покажу. Сподіваюсь, ми щось сьогодні спіймаємо, тому що я на Дніпрі не був взагалі, не, не пам'ятаю вже скільки, більше ніж чотири місяці. Дуже хочеться вже зробити перші закиди в воду. Погнали ловити.
Під берегом. Під берегом. Ні. Не думаю, що це судачок. Взагалі в ногах. Та ні, ну воно клюнуло, навряд чи лящ так. <laughs> Сомік. Просто невеличкий. Трусить головою дуже активно. О, все. Зрізав. Угу. Оббровку. Пум-пум-пум-пум-пум. Дуже часте явище. Легенько шнур об брову. Бздинь і нема. <laughs> Таке буває, пішов в'язатись. Що цікаво, друзі, перекидав я оце, на це тюкав судачок. Оце е- зрізало п'ятку і теж було там дві е- покльовки. М-м- а хлопці ловлять на оце. Ну, я думаю, всі знають, що це за приманка. Це віпо. Поставив і я віпо, бо ну, вже мені так боляче було дивитись на те, як хтось ловить, а я тільки фіксую покльовки, тички. І, ну, буквально там десятий закид, і була в мене посадка. Але, на жаль, риба сіла під ногами і трошки я її, звісно, що форсанув, бо він був невеликий. Ну і не виснажений, тому що не з дистанції. І з- зрізало об брову. На жаль. Ну нічого. Так буває. Дуже часто при ловлі з берега. Скільки риби в минулому році по високій воді у нас по... відривалось через бровку, тому що вода була вища і фактично берегова <laughs> Кромка е- і була бровкою, яка все зрізає. Ставимо джигріг двадцяточку. О, така оптимальна вага по цим умовам. І йдемо ловить. Ось такий монтажик. нуль п'ятдесят п'ять флюр. Ну ось, друзі, наносом. Бачите? Це, я не пам'ятаю, як воно називається, пуголовка чи що. <laughs> Їжа сома. Поплило. Я спіймав наносома. Його навіть ваги не візьмуть. О, нарешті. З дальняка. Тільки слабину прибрав і так гарно репнув. Посадочно. <laughs> Так, ну в цей раз, друзі, будемо повільно його виводити, щоб ніхто нічого не зрізав. Не поспішаючи. Без форсування, тому що шнур нуль шість. І, чесно кажучи, от саме в цих умовах сенс є, бо будь-яким іншим діаметром я би не докинув до цієї риби. Закид метрів дев'яносто, я так думаю, і от там буквально третя, там четверта протяжка і сіла риба. <laughs> Пішов, пішов, пішов.
Ну, вже поряд. Привіт. Привіт. Слухай, він там ковтнув смертельно. Я взагалі не бачу навіть приманки.
У мене попередній також так само.
Да, це операція зараз йому буде. Іди сюди. О, бачите, який. Ну, такий. Два з половиною, три може. <laughs> Сомов'я ловля. Чудовий. Чудовий, просто подарував неймовірні враження. Бачите, он там десь всередині сховалось під вусами. Вийде в мене відчепить чи ні? Без інструментів, схоже, що не дуже. Блін, засів. О! Ну. Опа. Дістав. Давай. Пішов на тебе. <laughs> Клас. Оце я розумію, тест вудлища. Саме в таких умовах і на такій рибі можна е, протестувати в'язкість снасті, підсічку, потужність і так далі. Так що, в принципі, є результат, е, але про свої враження я обов'язково розкажу в кінці сьогоднішньої сесії. Це вже да, на супер-супер паузі. Ну, така, друзі, пішла під вечір ловля в товпі риболовів. Бачите, скрізь люди підтягнулись на двіжуху вечірню.
Клює. Перед цим була от якраз на попередньому закиді дуже е, почали штовхати воду, потягнуло. Була в мене судакова покльовка якраз по класиці в тягуні. І наступний закид клюнув він. Сім. Але правильніше казати сом. Спокійно, не форсуємо. Вудлище, до речі, чудово відпрацьовує, бачите, повністю включається в роботу до комлевої частини. І це говорить про те, що якщо буде риба десять або навіть п'ятнадцять, жодних проблем не буде. В принципі, це і є е, ключова позиція е, лінійки zanna. Це саме для того, щоб працювати або в складних умовах, або на перевантаженні снасті. Пішов, пішов. Хоп. О, цей менший. І такий жовтий.
Мгм.
Дивись.
Мальок.
А! У нього така маленька щітка, що я не знаю, як його взяти, щоб...
Майже мальок.
Ну, такий. Кілуха. Може, трошки більше. Так само. Вовчик розповідав, що вони всі сідають, якщо сідають осюди в край щелепи, де в них найм'якіша частина, і потім, як Борис Бритва, хрен попадеш, а тут Борис Бритва, хрен виймеш. Ого, слухай. Ну, давай, друже. Віддай, оп. Пінявка. Бум. Проміж ног пішов. <laughs> Клас. Дали водичку і стало ще веселіше, хоча не можу сказати, що було сумно до цього. <laughs> Да, ну не у всіх, ну нічого, то таке буває.
Але не у всіх.
Щось просто поїли зранку, тому пре на фарті. <laughs> Так. Тільки що з самого дальняка в мене на двадцятку клюнуло. Бачите, воно розірвало рибку. І роблю те, що вам не радив робити. Ставлю сорок, щоб спробувати пробити. Бо там на дальняку і приямок є з мілячком, і біла стоїть. От десь біля цього є якісь рухи. Ну так, виглядає агресивно. Подивимось. Я вже це робив цим вудлищем.
Чекай, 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 дядь.
Та чекаю, да, бо я йому борт прострелю.
Але це не точно. А от, а от я не вірю.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Перевіряти ми це точно не будемо. Сорокет. Пішов. Хорошо. Це я легенько кинув, не вкладаюсь. Ох і гупає.
А?
Гупає сорок. <laughs> Чомусь. Так, ну сорок чудово летить, але настільки сильно приліпає до дна, що ще один закид зроблю експериментально і буду знімати, тому що ну немає подачі приманки. Риба теж не дурна. Те, що ти до неї можеш докинути, це ще нічого не означає. Треба ще й подачу зробити правильно. Ну і, до речі, оп, було. Когось шарпанув якогось лящика. Саме в цій ситуації сорок грамів нічого нам не дасть. О! Та ні, дасть. Камера працює. Як бачите, друзі, все-таки немарно я зробив експеримент.
Я тобі Димончик замахав. Я тобі Димончик замахав.
Не можна так робити.
Що не можна?
Ставити перевантаження на сома. Це заборонено. Я взагалі пропоную заборонити ловити сома і виписувати за це штрафи.
Всім, хто цілеспрямовано це робить. Ну, до речі, це тім, тема ж Вовчик водосховищ, коли, ну, на перевантаженні влітку він хепає там на
Безумовно.
тридцять, сорок там і п'ятдесят грамів я ставив на міляках, і він дуже гарно на це е, реагує. О, відреагував. Все, зрізало.
Оце, друзі, називається розпач. І...
Що зробиш? Бровка.
Слухай, до хрена ж шнура забрав, да?
Ні, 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 ні. Воно різануло по повідцю. Блін, другий за сьогодні. Е, як не дивно, що я хотів сказати, що ця тема краще працює все ж таки е, на водосховищах перевантаження, на річках взагалі перевантаження дуже-дуже, от прям дуже рідко дає е, якийсь результат. Але, блін, другий закид на супер перевантаженні в два рази.
Ну, просто далі він, да і все.
Ну, я по шнуру би не сказав, що далі, чесно кажучи. От це теж нюанс, до речі. В мене були всі тіри, і це характерна тема цих вудлищ. Коли ти їх перевантажуєш, тобто кинути ти можеш цей вантаж, але, але іноді, умовно, якщо там вудлище до двадцятки, ти кидаєш тридцять, і тридцятка в тебе летить значно ближче, ніж двадцятка. От, тобто в даному випадку сорок я кинув на таку саму дистанцію, я це побачив по кольору шнура, він в мене роз-, різнокольоровий. Е, дистанція була та сама. Можливо, це був саме варіант того, що йому сподобалася ця гупалка на пупочку.
Дуже сподобалося.
Дуже. Тому перев'язуємось і продовжуємо ловити. Так, ну і звісно, що вибір комплекту під сьогоднішню ловлю був досить очевидний. Максимальна довжина. Тест до унції навесні на Дніпрі такі оптимальні, якщо казати про ловлю в місті. Дуже рідко, коли мені там треба було кидати якісь тридцять-тридцять п'ять, але а, бувало. Ну і м- стосовно того, що я казав, що всі занни вони з запасом, воно дійсно так і є. А, цим вудлищем можна легко кидати сорок грамів, вам буде комфортно ловити, але, як і зазвичай я кажу, я би вам цього робити е, не радив. Катушка сюди ідеально стає чотирьохтисячна, можна і трьошку ставити, мені четвірка в балансі більше подобається. Шнуль, шнур, е, як завжди, дуель, чотири жили, нуль шість діаметр, тому що сьогодні нас цікавить е, максимальна дистанція закиду.
І летить воно на двадцять грамів просто за обрій. О, там глибше. Прям хорошо глибше.
Ліворуч?
Ну я ж далі кидаю цією балдою.
Ось тобі, блядь, і.
І далі. Да, дистанція
Зараз зробимо
вирішує. Слухай, ну, друга риба поспіль на цю штуку. Дуже цікаво, друзі. Навіть сороковку зрізало в мене з рибою. Я поставив, знайшов ще тридцять п'ятка, два таких в мене супервантажика було в торбі. На супер перевантаженні він бере. Ох, скільки сміття нанесло. О, та ладно. Та що ж таке? Знову відчепився. От неподобство. От, але що хочеться сказати, друзі. От е, сорок я кидав так обережно цим вудлищем, а тридцять п'ять повністю вкладаючи. І е, по Т З це вудлище, бачите, сім тридцять п'ять, а в серії воно буде прописано як двадцять вісім. Ну, а ми перев'язуємось. Ну що ж, друзі, я вважаю, що особисто я сьогодні забив такий жирнючий цвях е, в тестуванні нової Занни. І, ну, хочеться сказати, що насправді там, ну, ми давно на них ловимо, просто нічого цього не освячуємо, тому що, ну, поки що не було, скажімо так, повного концепту там по лінійці і так далі. Сьогодні я, повторюсь, тестував вісімдесят дев'яту Zanna U X до двадцяти восьми грамів. Максимальний тест ви бачили, сорок було для закиду важкувато, тридцять п'ять от якраз типу комфортно. Але об'єктивно робоча вага цього вудлища це тридцять грамів.
По риболовлі я не, навіть не знаю, що сказати. Ну, ми попали завдяки, ну, умовам цим весняним, да, що так сильно потеплішало, сом е, підійшов до берега, е, до міляків, трошки погодуватися. До речі, стояв він сьогодні прямо от біля білої риби, тому що там ляща я сьогодні забагрів. В принципі, періодично впродовж сьогоднішньої ловлі дуже часто приманка попадала комусь там, якійсь білій рибці, стукала по спинам. Відповідаю на запит, коли з'являться в продажах. Думаю, що десь через три-чотири місяці ви зможете вже побачити Zanna U X на полицях магазинів України. А я, можливо, буду продовжувати на неї ловити і щось додумувати нового. До речі, напишіть в коментарях на вашу думку, які ще тести, довжини і так далі можливі і цікаві саме для вас. Але не пишіть не про які лайти, легкі вудлища, тому що zanna – це точно не про це. Якщо ми там будемо реалізовувати це, то точно не в zanna. Все, друзі, до нових зустрічей на Ютубі та на воді.